Громадсько-міліцейська співпраця, піші та автомобільні патрулі, охорона об'єктів та блокпости на в'їздах у місто. Скрізь тепер міліцію супроводжують активісти народної самооборони. Перед початком рейду обов'язковий інструктаж. Далі групи вирушають на вулиці міста. Окремі громадяни приблизно орієнтуються, на що йдуть в даній ініціативі, беруть участь вже вдруге.
Патрулювали навколо вулиці Довгу, ходили, дивилися за підозрілими особами. Нічого такого, без пригод.
Головне завдання патрулів – забезпечити громадський порядок та спокій жителів міста. З допомогою самооборонців, кажуть у міліції, тримати вуличну злочинність вдається під контролем.
Таке спільне патрулювання – це є позитив зараз на даний момент. Що стосується, там, скажімо, критичної ситуації, такої ми зараз на даний час не маємо. Ми десь маємо, скажімо, ситуативні якісь моменти, що стосуються там підвищення злочинності, скажімо, крадіжок, там, ну, але вони траплялися і раніше, там, в залежності від днів, від, тобто згідно аналізу, який проводиться, там, в залежності від днів, тижня і по місцю вони траплялися.
Загалом, кажуть учасники рейдів, ситуація у місті дещо змінилась, стала спокійнішою, адже кількість патрулів збільшилась майже вдвічі, тож оберігати порядок тепер простіше.
Змінилось, напевно, відчуття в всьому місті. Все-таки якось спокійніше, навіть коли вони бачать, що не просто два працівника міліції підходять, а двоє, четверо, нас зараз, слава Богу, є вже такі придані сили, така кількість, уже такого е, агресії вже немає. Кожен розуміє, що може бути хороший відсіч.
Як підсумок спільного патрулювання за добу жодного тяжкого злочину. Крім того, спільними зусиллями самооборони та міліції вдалося задокументувати дрібні хуліганства, виявити особу з наркотиками та нетверезого водія.